Всім українських 325 гривень. З вами Ukr 325. Сьогодні ми вам покажемо, що сталося з нашими новими каченятами. Ось наші нові каченята. Вони тут сидять біля качки, воду п'ють. Їх зараз всього лише 6. Їх було цілих 18, але всі інші померли і зараз їх тільки 6. Настільки багато каченят у нас ще не помирало. Як ви бачите, вони тут ходять, вже підросли трохи. А зараз ми вам покажемо качура, сина жовточка лідера. Ось він, це син жовточка лідера, того самого жовточка лідера. І дивіться, як він набух і шипить. Подивіться на нього. Подивіться, як він злиться. Він сьогодні, напевно, не з тої ноги встав. Пам'ятайте, перемога буде за нами. Всім українських 325 гривень. З вами була Ukr 325.